Всім великий привіт в Pull&Bear. Яке пальто класне. І я прийшла дивитися новиночки. 2200 і в складі 7% шерсті. Яке воно класне, білюсіньке, з поясом. Ну, в довжині міді. Ось таке. Так, тільки забігла і хочу роздивитися все. Так, народу багато, як завжди. Що класненьке, якісь такі джемпери. Досить тепленький на вигляд, червоний, синій і білий кольори є. Рукавчики реглан 1200 гривень і в складі. Шерсті немає, але зато 52% віскози є. Джемпер вкорочений. І ось такі рукавчики. Так, ще теплесенькі ось такі є. Ой, який він м'яконький, оверсайз. Дивлюся в розмірі М, а він такий великий. Розмірна сітка до XL. І в складі 5% шерсті. Є в чорному кольорі, темно-синьому, сірому, молочному. Величезний шарф. А ще такий шарф називають пледом. Шарф плед шаль 849 гривень, поліестер. Такий жовто-лимонний колір. Є напівпальто базове, сіре. Що я в новиночках показую. Те, що було з минулих відео, не буду показувати. Буду дивитися, де є новинки. До XL розмір від XS. І це 100% поліестер. Бренд Pull&Bear відноситься до тієї ж корпорації, що Zara, Stradivarius, Bershka, ще там безліч брендів. Цю всю інформацію ви можете побачити в Гуглі. Це не моя версія, якби я її тільки. Ось така хутряна курточка. Курточка бомбер з капюшончиком. 1600 гривень, така шубка. Прямі джинси в асортименті. Якість прекрасна. 1500 гривень. З такою прямою штаниною, досить широкою, і з потертостями понизу.
Колір асфальт. Є блакитні. Тут вже без потертостей таких трішки є. Думала, це однакові. Теж 1500 гривень. Дуже стильненькі чоботи і, до речі, вони легесенькі, схожі на натуральну замшу. Так і є, це натуральна шкіра, коров'яча, 3000 гривень. Люблю взуття, коли воно легесеньке. 37 розмір, наприклад, я дивлюся, розмірна сітка до 41, від 35 до 41 розміру. Джинси багі. 1900 гривень в складі і котон, і 21% ліоцелу. Хоча, в принципі, не відчувається під рукою, що тут є ліоцел. Ліоцел – це непогано, але це завжди якби в полегшених варіантах, а вони досить цупкі. Черевики козаки. Це натуральна замша з такими затертими носочками. Так все задумано. Взуваються вони через халяву, і халява досить вузька. Правда, тут вставки з гумки, але поки воно розтягнеться, то ну, не дуже я люблю таке. 2600, і це шкіра коров'яча. Так, ще є в чорному кольорі, але це вже шкірзам. 1900 гривень. А от шкіряні замшеві мені дуже сподобалися. Сіре класичне лаконічне пальто, подовжене. Ціна 2600 і в складі 7% є шерсті. Ще можна собі вибрати сорочку оверсайз. Дивлюся в розмірі S і видно, що це оверсайз. 1200 гривень, 100% котон. Стильненька, сучасна, модна. Вона тут представлена під тим сірим пальтом. Що ще є блискучі стильненькі джинси, подивлюся. Ось такі. Вони із такими розривами, з такими зачіпками спеціально. І ще з камінчиками. Так, тут ще щось класне. Це пальто так мені сподобалося з білою сорочкою. Внизу ще чорні чоботи є. Так, ось такі джинси.
Широченні, класні. Ціна не є низькою, 2600, 100% котон. Не є низькою, тому що тут вони деталізовані, ну, якби і самий джинс, він не є простий. Такий ексклюзив чуть-чуть. Курточка як шкіряна, стібана. Нагадує шкіру, але це шкірзам 2200 з капюшончиком. Сподобалася ось ця джинсова. І вона з підкладкою, синтепоновою. Я вже бачу, яка класна, з потріпаними краями. Самий денім, оцей джинс, він дуже такий синій, ну класненький. І ви тільки погляньте, є підстібка, яку можна відстібнути. Це клас. От вона відстібується. Можна носити як утеплену зимовий варіант, взяти шарфик, шапку або худі під низ, і не буде холодно, 2,5 тисячі. А можна відстібнути і носити собі там прохолодну погоду, літом, весною. Так, ще таке є напівпальто, футуристичне, досить складна модель, архітектурна така, рукав широченний, шаловий комір, 2,5 тисячі і в складі 11% є шерсті. На один гудзик, на два гудзика. Досить цікава модель. З кишенями боковими. Витягнули його, щоб детальніше показати. Глибокий оверсайз, дивлюся в розмірі XS, а розмірна сітка до XL. Джемпер поло в молочному кольорі 1400, середньої щільності в'язки, 1400 і 5% є шерсті. Таке стильненьке поло є в синьому кольорі теж. А ще покажу, класні бодіки є. Ось там вони блискучі, з блискітками. Якщо ви думаєте, що таке не носить, носить і купляю ще як. Це сіточка і на сітчастій основі подвійна сіточка. Ось такий декор, як я показувала на джинсах було. Такі елементи, кнопочки, такі стрази 1050 гривень, а тут мисиком у вирізі. Драпіровка в талії.
Так, худі. Дуже багато сьогодні покупців, тому перевернуто все перекособочено. Це не виставковий варіант, це мас-маркет, і тут постійно багато покупців, просто аж гуде. От хочу показати, скільки тут народу багато, ну так плюс-мінус, то приходять, то йдуть геть. Ось такий худі оверсайз, хоча розмір тут європейський 40, я дивлюся. 180 котону і 20 поліестеру. На баєчці середину, колір хакі і ззаду з принтом. Різні бомбери у оливковому кольорі, утеплений, 2200. Ось так він призібраний донизу. Дуже він об'ємний саме отут в талії, аж такий надутий. Щось нагадує такі бомбери з Баленсіаги. І він буде таким аж горбом ззаду, коли його приміряти. Класний. І врахуйте те, що він теплий. 2200. Поруч леопардові джинси, які прекрасно впишуться до цього бомбера і, в принципі, так і розвішують, щоб ви взяли пару речей, приміряли, щоб вони вам підійшли. І якщо ви подивитеся на сайті, плюс-мінус, то так і моделі одягнуті. Я навіть не сумніваюся, що, можливо, на сайті може бути поєднаний ось цей бомбер і ось ці джинси прямого крою. 1900 гривень. А тут цілий костюм. Бомбер вельветовий і шорти теплі вельветові коротенькі. Ну це вже взагалі фешн. Ось так. Вельветові шорти і вельветовий бомбер. 2200, 100% котон з шкіряним коміром, ну тобто шкірзамом. І шорти вельветові, вони короткі з високою посадкою 1200 гривень. Шортики будуть короткі, вони не будуть довгі, просто коротенькі. Ви собі уявляєте, як класно буде, як ви так одягнете. Це такий молодіжний, треба мати, звичайно, класну фігурку. В стилі аг, з хутром всередині. Це замінник на високій підошві.
Навіть разом з цією курточкою, бомбером, вельветовими шортами і ось такі аги. Буде супер. Ще такі є в такому кольорі, такі ж самі, але тут вже колір капучино, моко. Трішки інша модель. Підошва якби плюс-мінус по висоті одинакова, але, як бачите, інша. Який класний джемпер оверсайз. Мені сподобався колір. Вверху застібається на 4 гудзичка, 1600 гривень. М'якесенький і затишний. І поруч бомбер оверсайз шкірзаму, досить м'якесенький і схожий на натуральну шкіру. Дуже м'якусенький. А модель взагалі схожа на вінтажну куртку, 2500. Це я дивлюся в розмірі М, а вона така велика, що схожа на XL. Кросівки кеди. Верх натуральна замша, 1600 гривень. Коров'яча шкіра написано. От зразочок верхнього матеріалу і написано, що це шкіра. Теж така сама модель, 1600 гривень. Теж натуральна шкіра, натуральна замша. Ну і знову fashion в стилі ах. Такі тапулі, слінбеки теплі зимові, 1900 гривень, з хутром всередині. І ось такі ще є. П'яточка теж відкрита. 1600 гривень. Широченні штани, джинси. Просто джинси палаццо. 1600 гривень, цупкий джинс. Не подивилася, ось це напівпальто, цю курточку теплу. Написано, що це пальто 2500 і в складі віскоза і 11, ні, поліестер і 11% є вовни шерсті. 11% шерсті.
А, тут ще кофточки гарні.
Є, таке є.
А, це плаття якесь.
Ось така модель, хочеться показати краще. Ось такі були новиночки. Всім до зустрічі у нових відео. Просто стільки народу, що нереально робити огляд. Прийду я пізніше, де трішки буде менше. Ще хотіла показати ось такі черевички, але це вже в наступному відео. Це теж шкіра 2600. Ось такі.